Дуже важка гра була, тому що і дощ прийшов, і десь воно поле м'яке було, і команда хороша, Поділля, багато силової такої боротьби було. Добре, що виграли, тому що якби ми йдемо зараз без втрачених очків. Це для нас дуже добре. Зрозуміло, що є завжди над чим працювати, тому що хочеться більш якісного футболу в плані ведення ігри. Десь футбол, на футболістів, напевно, вже є якийсь тиск, знаєте, тому що команди вже по-іншому налаштовуються. Вони підняли планку і розуміють, що вже нижче падати вже не можна. Якщо вони вже підняли її, треба втримати. А це саме важке, що є, тому що падати дуже легко, а підніматися дуже важко. Ну, але нічого, у нас зараз тепер завдання відновитися до неділі, тому що нас чекає дуже напружений матч з Нивою Тернопіль. Так само там дуже хороша команда. Їх вивести на свіжість, щоб ми в неділю могли їхати і дати бій, і показати хорошу ігру.
Дякую. Наступне. Одразу після першого тайму ви повністю змінили весь лівий фланг команди, і оборонця, і півзахисника, і гравця групи атаки. Це було продиктовано більше якимись тактичними спробами ще більше навантажити свіжими футболістами саме той фланг атаки, чи були якісь певні недопрацювання від хлопців за першим таймом, бо в загальному Поділля дуже і дуже дисципліновано провело першу саме половину зустрічі, вони дуже сильно не витягувалися в пресинг, що не лишали вільних зон і дисципліновано тримали формацію чотири чотири два і не давали нічого створювати. А після, після замін, після початку другого тайму гра якось трохи більше відкрилася і цікавіше в атаці саме Агробізнес почав виглядати.
Ну, десь в дійсності ми хотіли освіжити десь ігру в лінії атаки, там більше лівий, особливо лівий фланг, де грав Сімінін. Але, як показує практика, вік він в хорошій формі, тому що він не дав нашому футболісту в другому таймі нічого зробити, так само і в першому. Зрозуміло, що ми десь випускали його Касімова з прицілом, щоб він на свіжості десь втікнув від Семініна, але, на жаль, того не сталося. Слива, так само лівий захисник, він десь відчув якийсь дискомфорт, і ми його поміняли. І так само Волков і Кузьмин, вони трошки різного плану футболісти. Волков десь більше такий технічного плану, Кузьмин більше об'єм дає. І нам десь треба було трохи Напрягати центральних захисників, щоб вони вільно не почали, не, не починали атаку.
Ну, зіткнулися з, з дисциплінованою командою. Дуже мало простору. Волков якраз дуже гарно себе проявляє на вільному просторі.
Так, було дуже, дуже важко вскрити було їх, але слава Богу, що знайшли момент.
Так, і знову сьогодні хочеться за підсумком гри відзначити в позитивному плані Івана Гаврушка. Теж дуже хороший е, об'єм роботи, в першу чергу в атакувальному плані. Дуже він там, якщо прямо казати, відутюжив праву бровку по повній програмі, що от була ставка на те, щоб навантажувати вікового Сімініна, а гол прийшов все-таки все рівно з правої сторони, з, від роботи Гаврушка. І от е, заміна Войтіковського, там е, бул, було якесь зіткнення і внаслідок пошкодження, там щось е, серйозне, чи це просто так, з, щоб забезпечити себе, щоб не, не усугубляти?
Я не думаю, що там серйозно, я думаю, що це чисто таке, там, можливо, судоми зловили, тому що великий об'єм роботи зробив на такому полі. Я думаю, що завтра все буде гаразд і буде готуватися до наступного матчу.